Лоуренс Блок. Непрохані гості. Піт зателефонував буквально через 5 хвилин після того, як ми увійшли до будинку. Ми якраз сиділи у вітальні, і я намагався заспокоїти Розі, коли задзвонив телефон. Я залишив її на дивані і взяв слухавку. "Я не можу зараз говорити", – сказав я. "Ми щойно увійшли, і на нас чекав сюрприз. Мабуть, у нас побували гості".
У якому сенсі?
Хтось вдерся в будинок, поки ми проводили вікенд на озері. Вони зламали парадні двері і перевернули все догори дригом. Розі рве на собі волосся, та й мені якось не дуже радісно.
Це жахливо, Едді. Багато взяли?
Уявлення не маю. Кажу ж тобі, ми щойно увійшли. Потрібно походити по кімнатах і скласти список вкраденого. Але тут такий безлад, що я й не знаю, з чого почати. Ти розумієш, усі шухляди вивернуті на підлогу і таке інше.
Просто жах. Схоже, справ у тебе до біса, так що не буду тебе затримувати. Я зателефонував, щоб запитати, чи не змінюються наші плани.
Я скоса глянув на диван. Вона, звичайно, в трансі, але з іншого боку завжди може поїхати до подруги, якщо не захоче залишатися тут сама.
То я заїжджаю за тобою о 9:30?
Так, я буду чекати. Я стояв перед будинком, коли він під'їхав на великому білому фургоні, зупинився біля тротуару. Я відчинив дверцята і заліз у кабіну.
Слухай, ти чудово виглядаєш.
Він окинув мене оцінюючим поглядом.
Кілька днів на сонці тобі не зашкодили. Розі теж така засмагла і красива.
Вона обгоріла в перший же день, а потім сиділа під парасолькою. Я не обгораю, просто лежу і вбираю сонячне проміння, наче акумулятор. Ми чудово відпочили, але були просто в шоці, коли приїхали додому і побачили, що якісь психи влаштували розгром.
Багато взяли?
Я знизав плечима. Якщо ти про гроші, то ні. Багато грошей я вдома не тримаю. Зазвичай кілька сотень доларів лежать на дні установки для зволоження повітря, і вони, як і раніше, там. Але вони забрали коштовності Розі, крім тих, які вона взяла на озеро. Але ти сам розумієш, скільки коштовностей беруть на озеро. Коштовності застраховані на 10 тисяч доларів, хоча коштують вони втричі дорожче. Тобто, начебто, ми зазнали збитків, але з іншого боку, я ж не купував їх у магазині, тож наші втрати не такі вже й великі.
Слухай, вона ж дуже любила деякі речі. Взяли сережки з рубінами?
На жаль.
Який жах.
Вона, звичайно, засмучена. Що ще? Норкова шуба в сховищі, тому до неї вони не дісталися. Але в шафі в неї висіли інші хутра. Чому вона не здала їх на літнє зберігання, уявлення не маю. І їх, звичайно, забрали. Стереосистема залишилася. Ти знаєш, така велика. Всі елементи вмонтовані в єдиному корпусі. Тепер я радий, що купив її, замість того, щоб купувати все окремо. Напевно, вони вирішили, що тягти таку громіздку річ собі дорожче. Але вони взяли кілька радіоприймачів, друкарську машинку і ще деякі дрібниці.
Не розумію, навіщо. Скільки можна отримати за радіоприймач?
Думаю, що небагато. Це не наш поворот.
Наш. Отже, коштовності найцінніше з того, що вони взяли.
Я кивнув головою. Уявляєш, вони вкрали мій піджак спортивного крою. Мабуть, він дуже сподобався комусь із них.
Чорт забирай, який піджак?
З шотландки. Йому вже 3 роки. І, відверто кажучи, він мені набрид. Але я впевнений, що він висів у шафі, коли ми від'їжджали. Мабуть, ці грабіжники не стежать за модою.
Нічого собі. А ти телефонував до поліції?
Нічого іншого не залишалося, Піте. І ось що я тобі скажу. Якщо тебе пограбували, це ще півбіди. А ось справжня біда – це спілкування з поліцією. Ми втомилися після дальньої дороги. Будинок виглядав так, наче по кімнатах пройшов торнадо. Я, звичайно ж, зателефонував страховому агенту, а той наказав мені негайно повідомити поліцію про пограбування. Сказав, що ніякі збитки не будуть покриватися, якщо поліцію не повідомлять про настання страхового випадку. Коротше кажучи, ми провели кілька годин у компанії цих дурнів у цивільному. Розі просто билася в істериці. Детективи ставили звичайні запитання, хоча точно знали, що це марна трата часу. Уявляєш, питали мене, чи не записаний десь у мене серійний номер друкарської машинки. Хто записує такі дрібниці?
Мабуть, ніхто.
Ось і я про це. Навіть якщо ти його й запишеш, то точно забудеш, куди ти встромив цей папірець. Або злочинці вкрадуть записник разом із друкарською машинкою. І таке може бути. Але вони ставили ці питання, тому що така у них робота. А я відчував себе винним, тому що не знав серійного номера.
Потім вони причепилися до мене щодо чеків на вкрадені речі. Але хто їх взагалі зберігає? Обережніше, хлопчик на велосипеді. Я його бачу, Едді. Щось ти дуже нервуєш. Я знаю, що не можна збивати хлопчиків на велосипеді, і знаю, де нам потрібно повертати. Слава Богу, я не вперше сиджу за кермом фургона. Я поклав йому руку на плече. Вибач, я дійсно нервую. Ці копи мене довели. Я, зрештою, сказав їм, що з питаннями потрібно закінчувати. Налив усім віскі, і ми трохи розслабилися. Неофіційно вони мені сказали, ніби я й сам цього не знав, що вкраденого мені не бачити, як своїх вух. Вони допили віскі, і я відразу їх випровадив. Потім відвів Розі нагору і всипав їй у рот жменю валіуму. Сподіваюся, не цілу жменю, декілька пігулок. Потім випив віскі і прибрав пляшку, щоб увечері бути в формі. Знаєш, я мало не подзвонив тобі, щоб усе скасувати, але вирішив, що це буде безглуздо. Ти впевнений? Він подивився на мене. Я можу розвернутися. Ця ніч не остання. Їдь далі. Ти абсолютно впевнений? Абсолютно. А як тобі ці гівнюки? Ти про копів? Та не про копів. Вони на роботі. Я про тих хлопців, що нас пограбували. Він засміявся. Може, для них це теж робота, Едді. Хороша робота. Грабувати чужі будинки. Ти б на таке пішов? Звичайно, ні. Розі завжди казала, що в нашому будинку вона почувається в повній безпеці. Гарний район і таке інше. А що вона скаже тепер? Звичайно, це все нісенітниця, і згодом це все забудеться. Але я чудово розумію, що вона може відчувати. Це ж вторгнення в особисте життя. Саме так. Незнайомці на території, що належить лише їй. Незнайомці ходять її домом, бруднять її килими, коперсаються в її речах, пхають носа в її секрети. Вторгнення в особисте життя. Саме так це й називається. І заради чого, скажи, будь ласка? Їм ще пощастить, якщо вони отримають 10 центів за кожен долар. Це точно. Якщо вони за все це виручать зо 2000 доларів, їм пощастить. Адже вони зіпсували нам день, завдали нам масу клопоту. І я не знаю, скільки мені обійдуться прибирання і купівля речей на заміну вкрадених. Залазити в будинки чужих людей заради такого дріб'язку. А якби ми були вдома? Напевно, вони заздалегідь переконалися, що вас немає. Сумніваюся. Швидше за все, їхній вибір пав на наш будинок випадково.
Ми продовжували обсмоктувати цю тему. І коли під'їхали до воріт, я вже зовсім заспокоївся. Розмови знімають напругу, а розмовляти з Пітом – одна насолода. Він зупинив фургон. Я виліз з кабіни, відімкнув замок, розплутав ланцюг і відчинив ворота. Піт проїхав, і я знову зачинив ворота. Потім я сів у кабіну, і через широке подвір'я ми поїхали до складу.
З ключем не було проблем, Едді?
Ні.
Це добре. А як вони потрапили до вашого будинку? Вибили двері?
Та ні, виламали замок.
Схоже, якісь дилетанти.
Саме так, дилетанти. Він розвернув фургон і заднім ходом під'їхав до завантажувальної платформи. Я знову виліз з кабіни, відчинив задні дверцята, і відразу автоматичні ворота складу відкотилися вбік. Якби за ними стояли озброєні охоронці, вони б зробили з мене решето. Але ясна річ, за ними нікого не було. А за кілька секунд з дверей, що знаходилися в дюжині ярдів по нашу ліву руку, вийшов нічний сторож. Помахав нам рукою, потім підніс до рота пляшку, яку він тримав у паперовому пакеті. Піт зістрибнув на землю. Удвох ми попрямували до старого.
Вирішив ось відчинити вам ворота. Компанію не складете?
І запропонував нам паперовий пакет. Ми обидва відмовилися, а сторож знову приклався до пляшки.
Ви, хлопці, обійдетесь зі мною по-доброму, так?
Не хвилюйся.
Із ключем проблем не виникло?
Від замка на воротах – ні.
Коли будете виїжджати, ви порвете ланцюг, щоб вони не зрозуміли, що ворота відкривали ключем, так?
На це піде дуже багато часу. Тебе підозрювати ніхто не буде, а якщо й буде, то довести вони нічого не зможуть.
Вони будуть задавати мені питання.
За це тобі платять гроші. І вони обов'язково запитають, як ми розібралися з замком. Йому, звичайно, це не сподобалося, але він залив смуток, знову приклавшись до пляшки.
Мабуть, ви знаєте, що робите. Тільки не зв'язуйте мене занадто сильно. І я не впевнений на рахунок кляпа.
Це тобі вирішувати. Він вирішив, що кляп таки не завадить. Піт дістав з кабіни рулон широкої клейкої стрічки, мотузку, на якій розвішують білизну, і втрьох ми увійшли на склад. Поки Піт зв'язував старого, я почав заносити у фургон коробки з кольоровими телевізорами. Я намагався ставити їх якомога компактніше, щоб у кузові їх помістилося побільше, тому що я знав, що нові коштовності, які доведеться купувати для Розі, обійдуться мені в кругленьку суму.